Лікарі лікують тіло, психологи – душу, а бджілки зцілюють людину усю. Вітаю вас у Толоці. Про унікальних природних цілителів сьогодні поговоримо з Леонідом Тимофійовичем. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як виникла така ідея не просто мати пасіку, а ще й лікувати, допомагати людям?
Бачив по телевізору, що в нашого президента Ющенка є така лежанка. Ну і захотілося собі зробити. Задався таким питанням і зробив отаку, як в його.
То є такі добрі справи у нашого колишнього президента.
Ну, і таке є. Тут є три сім'ї, такі самі ж, як і у вуликах. Такі самі рамки, такі самі сім'ї, і весь той процес життя пчіл, як і у вулику. Але ж в зв'язку з тим, що в них біополе, так доказує наука, в тридцять разів сильніше, ніж людське, виділення, скажімо, нектару, цього, цих парів і так далі, цього всього, воно є лікувальним. Так розказували мені, так розказую я вам. От. І кажуть, що такі захворювання, як позвоночні грижі, як бронхозахворювання, нервові такі захворювання, вони лічать без медикаментів.
А хто до вас приходить сюди лікуватися? Чи це тільки для вашої родини?
Я, сусіди, і так приходять. От з Білорусі приїжджали спеціально, хтось їм сказав, то вони в парадісі жили, а тут у мене лікувалися. От сусід в його поїхав, от рядом сусід, тут Микола живе, поїхав в Хмельницький, і в його не поступало сорок процентів крові в голову після травми. Ну, йому порадили цю лежанку. Кажу, приходь, Микола, лежи, що ж тут такого, пройшов. Та й... То він поїхав, ходив сюди <clears throat> спочатку по п'ятнадцять хвилин, що це не обов'язково робити, потім півгодини боявся, щоб...
Загострення якогось не було, так?
Да, да. А потім по годині, потім побільше лежав. І він лежав, це в минулому році під осінь, ще картоплю копали, одинадцять разів. Поїхав на томографію туди, і той, хто робив йому цю томографію, каже, як ваша фамілія? Я не бачу у вас ніякого звуження судин. Отака таке. Ну, з таких фактів. Отут е, дівчинка в школу ходить сюди в четверту, то в неї, ну, як дитина, на колінах в піску, живіт мокрий з відерцем, і застудилася, і бронхи. Пила ті лікарства і так далі, то все, нічого не допомагало. Разів п'ять-шість і пройшло все.
Показів для лікування над вуликами безліч, а протипоказів лише два. Будь ласка, проведіть нам невеличку екскурсію.
Ну, йдіть подивитись. От тут Я зробив, щоб було легше заходити сюди. Не, повідкриваються, є так, що відкривають отак дверки, є так. А я зробив отак, тільки в Ющенка отут нема оцього. А я положив текстиліт, щоб легенько ходили ці шторки. Тут під низом знаходяться пчоли. Три вулики. Оце один вулик, це другий вулик, а це третій. Бачите, які тут решітки отут. Оце через ці решітки їм поступає свіже повітря і обратно поступає, вентилюється воно. От чуєте, який гул там всередині?
Годинний спочинок над бджолами прирівнюється до восьмигодинного сну, кажуть апітерапевти. А ще сон над вуликом називають блискавичною швидкою допомогою для тих, хто переніс інсульт або перебуває у передінфарктному стані. Бджоли – неперевершені терапевти. Завдання того, хто потрапляє у їхній простір, не заважати зцілювати. Диво-будиночок із липи та ялини Леонід Тимофійович змайстрував сам. Власноруч виготовляє чоловік усі вулики. Змолоду організував для цього цілу майстерню. Першою тут з'явилась циркулярка, за нею торцювальна машина.
Дуже проста, дивіться, бачите, ходить отакого, кусочок швеллера, два корпуса подшипника там. Тут можна і наждака цепляти, і циркулярку цепляти, і щітку поліровочну, і шліфовочний круг, будь-що. І відрізати там, що треба, отаке, так воно. От. А потім вийшла така ідея, що треба ще й фрезерного станка. Ну, з допомогою, звісно, на заводі я робив з допомогою, там, скажімо, других станків. Був зроблений отакий о фрезерний.
А тепер за допомогою всіх цих станків ви виготовляєте вулики, так?
Так, так, так собі просто є час. Я виготовляю. Купляю отакі заготовки і з них вигинаю, роблю пильцезборники. А це все й продається вініпласт на базарі. Я зробив такого кондуктора, отакого, щоб не розмічати кожну. Ставлю отак от і так сверлю. чотири і вісім, дирочка сверлиться.
А як багато часу йде у вас на виготовлення одного вулика?
А я одного ніколи не роблю, тому що невигодно перестраюватися.
Ага. А скільки? Як це відбувається?
Ну, скільки є матеріалу? Є матеріал там на, на п'ять, на вісім. Роблю одну операцію, потім роблю другу операцію. Ну і таким путем. Потім збираю, крашу. От, і заселяю сім'ї.
Для знайомства із заселеними бджолиними сім'ями відправляємось у поле за вісім кілометрів від Красилова, де й живе пасічник. Оце, напевно, де зелені, оце ваші, так?
Да, да, оце.
Ага, скільки їх тут?
двадцять два.
Не балує нас теплом цього року літо, вже й дощик накрапає. Мабуть, бджілки зараз спокійні, коли дощик не вилітають, так?
Як холодніше і дощик іде, правда, вони не літають тоді зовсім.
А що ж вони тоді їдять?
А ті запаси, що в них є?
Ага. А звідки вони беруться? Ще з того сезону?
Ні, вже цього року там трошки оце різнотрав'я таке, от квіточки всякі, ото вони так. Ну, правда, дуже скупо в цьому році, дуже скупо.
Ну, я дивлюся, все довкола тільки зеленіє, не бачу, що де цвіте. От куди вони літають за пилком?
А там за горбом ліс є, там акація трошки була.
Ага. Угу.
От, гречки там є кілька кусочків, але не, вона не вся ще цвіте.
Медоносна бджола за один виліт відвідує до сотні квітів. За своє коротке, до двох місяців життя вона здатна зробити лише одну дванадцяту чайної ложки меду. Бджолина сім'я складається з кількох десятків тисяч трудівниць і однієї матки, яка живе два-три роки. От всі бджоли однаково працьовиті, чи є більш працьовиті і є менш?
Як і люди.
Угу.
В одному вулику багато бджіл, а користі мало, в другому менше і більше користі. Основне, щоб було з чого брати, щоб мав був е, десь якийсь такий взяток, як пасічники говорять, щоб була кормова база добра. А пчоли вони собі трудяться і принесуть.
А як довго ви займаєтеся вже бджільництвом?
Ну, колись був, ходив шостий клас, ще зловив роя. І так помаленьку, помаленьку, і так я з ними.
Понад шість десятиліть цей чоловік у бджільництві. Паралельно із півстоліття трудився на машзаводі. Унаслідок служби в армії має три метри шрамів. Попри все, у свої сімдесят сім почувається бадьором. Ви за стільки десятиліть, от яку для себе найбільшу цінність меду визначили?
Мед є мед. <laughs> Колись нам вчителька в школі говорила ще в ранніх класах, що медицина від слова мед.
А ви вже всі передивилися вулики? Все гаразд, чи може ще будете передивлятися?
А от я вчора встиг подивитися тих два ряда, а оцих п'ять я не подивився. Я дивлюсь, запас корму Якщо є в цьому необхідність, то мушу, тому що, от бачите, ця вже засіяна, ну, багато таких є, но печатного розтвору, розплоду. І це на основний взяток буде, можна сказати, навіть велика сім'я, добра сім'я буде. От. Оця повністю вже, дивіться, засіяна. Бачите? Повністю засіяна рамка. З двох сторін. Бачите, кусають. Нападають, тому що холодно для них. Оця рамка вже закидана закритим, відкритим розплодом. Ну, в общем, всього отводка буде толк.
Леоніде Тимофійовичу, я вам дуже дякую за знайомство з вашим бджолиним господарством. Всім глядачам я дякую за увагу і бажаю здоров'я. А коли з ним раптом щось не так, обов'язково звертайтеся до бджілок. Нехай щастить!